Сьогодні справу Андрія Горбатюка, якого звинувачують в умисному жорстокому вбивстві тату-майстрині, знову розглядали у суді. Цього разу у Верховному суді України. Касаційну скаргу подав захисник Андрія Горбатюка, і він просив скасувати взагалі кримінальне провадження, закрити кримінальне провадження на підставі невідповідності і недоказаності звинувачень, які висунули Андрію Горбатюку ще у суді першої інстанції і навіть на стадії досудового розслідування. Таку скаргу заперечував адвокат потерпілих і, власне, прокурор. Нагадаємо, Андрія Горбатюка звинувачують в умисному жорстокому вбивстві тату-майстрині, яке сталося навесні 2019 року. Перший вирок, який оголосили Андрію Горбатюку, був у Тернопільському міськрайонному суді. Це сталося 11 листопада 2020 року. Тоді судді присудили Андрію довічне ув'язнення. Згодом в апеляційному суді 10 лютого 2021 року Андрій Горбатюк разом зі своїми захисниками подали апеляційну скаргу, і судді вирішили пом'якшити покарання чоловікові до 15 років ув'язнення. Але потім постановою Верховного суду ухвалу апеляційного скасували і повернули назад на перегляд справи, і вже вдруге в апеляційному суді вирок Андрію Горбатюку змінили назад на довічне ув'язнення. І, власне, цього року захисник Андрія Горбатюка подав свою скаргу в Верховний суд. Сьогодні судді на відеозв'язку проводили засідання. В апеляційному суді Тернополя були захисник Горбатюка і адвокат потерпілих. І, заслухавши всі сторони, суд вирішив не задовільняти касаційну скаргу захисника Андрія Горбатюка і залишити вирок довічного ув'язнення чоловікові незмінним. Більше деталей розповімо вам у наступних випусках новин.